Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Вітаємо вас у новому випуску Deep Dialogues. З вами студенти Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Сьогодні ми поговоримо про події, які тісно пов'язані з рідною Вінницею під час Української революції 1917-1921 років.
Самі події вплинули не тільки на нашу столицю, але й на кожен регіон, кожен з яких має свою унікальну історію.
Вінниця тут теж не стала винятком, адже в цей період у місті відбувалося чимало важливих подій. Так, після проголошення Української Центральної Ради, а потім і Української Народної Республіки, Вінниця стала містом-учасницею, що теж схвалила ці рішення. Конфлікт з більшовиками, який приваблював статус Вінниці як економічного і адміністративного центру правобережної України, розпочався дуже швидко. Самі ж більшовики активно впроваджили свою пропаганду, що мала значний вплив на військові сили, які базувалися у Вінниці.
Після цього занепокоєне військове керівництво намагалося мирно врегулювати конфлікт. Однак більшовики, завдяки підтримці лояльних місцевих керівників, отримали значну кількість зброї. Як наслідок, це призвело до бунту, який стався в другій половині жовтня 1917 року. Тоді повстанці захопили місто та дорогу Вінниця-Літин. Однак їхній контроль тривав недовго. Позаяк тимчасовий уряд надіслав підкріплення, яке витіснило більшовиків. Проте сам тимчасовий уряд не зміг утриматися у Вінниці надовго.
Незабаром у Вінниці почали поширюватись націоналістичні і проукраїнські партії. Протягом листопада і грудня 1917 року вони швидко здобули політичний вплив і популярність. Крім цього, ще й активізували боротьбу більшовицькі повстанці, створивши спеціальні загони міліції.
Згодом ситуація значно погіршилась. У січні 1918 року більшовики розпочали масштабний наступ на правобережжя та протягом 9-10 січня захопили Вінницю. Уже 17 січня на спільному засіданні Вінницької ради та Ревкому було офіційно проголошено встановлення радянської влади. Після цього 23 січня вінницьке більшовицьке керівництво повторило сценарій розгону установчих зборів у Петрограді, розпустило міську думу та заарештувало членів міської управи.
Однак їхнє панування і тут довго не було. Позаяк у лютому більшовики втратили контроль над містом. За такий короткий час перебування у місті вони встигли чимало. Захопили частину будинків окружного суду, втрутилися в діяльність міського самоврядування, позбавили волі членів міської управи, запровадили незаконний збор населення у 75 тисяч карбованців та розграбували казенне майно і капітали.
Протягом лютого-березня 1918 року Армія УНР разом із німецько-австрійськими військами успішно знищила всі осередки більшовиків у Вінниці. Місцевий уряд продовжив працювати на Українську республіку, ініціюючи реформи та спроби модернізації. Проте цим планам завадила політична нестабільність та економічна криза.
Вінниця опинилася під фактичною окупацією через присутність у місті союзницьких військ. 8 березня вінницький комісар сповістив населення, що австро-угорські війська були запрошені для визволення України від більшовиків і наведення порядку. При цьому гарантувалася недоторканність громадян УНР і недопущення насильницьких дій проти них. Саме ж австро-угорське командування запевняло населення, що не втручатиметься у внутрішні справи українців. Проте, насправді стосунки між австро-угорцями і місцевим населенням були досить напружені. До того ж, вони ще більше погіршились через запровадження воєнно-польових судів, що були очевидним порушенням мирного договору з позиції австро-угорського командування.
Особливе обурення серед вінницької громадськості викликав ще й наказ австрійського коменданта про смертну кару за будь-яке порушення спокою і порядку. Як наслідок, місцева влада теж була незадоволеною, позаяк союзники часто перевищували свої повноваження порівняно з ними.
Тим часом, 29 квітня 1918 року в Україні до влади приходить гетьман Павло Скоропадський. Наступного дня населення дізналось про скасування УНР і проголошення Української держави через публікацію грамоти до всього українського народу та законів про тимчасовий і державний устрій України. Тоді новий режим намагався покращити ситуацію. Було проведено реформи, активізувалося культурне і мистецьке життя.
Зокрема, відбулися зміни в адміністративній системі. Замість губернських посад та повітових комісарів запроваджувалися губернські та повітові старости як представники центральної влади. Посаду подільського губернського старости зайняв Кисельов. До того ж, у цей час зазнає значних змін і система правоохоронних органів. Так, у червні міську міліцію було реорганізовано у державну варту, яка підпорядковувалася Міністерству внутрішніх справ.
Водночас у Вінниці відбувалося зростання національної самосвідомості українців та підвищення їх культурного і освітнього рівня. Крім того, активізувалося товариство «Просвіта», яке виникло навесні 1917 року в місті Вінниці. Воно розміщувалося у приміщенні Народного дому та мало власну бібліотеку, кінотеатр, а також утримувало їдальню для учнів української гімназії. Проте, одним із кроків нового державного апарату стали також репресії проти активних учасників попередніх перетворень.
Пізніше реформи Скоропадського виявилися малоефективними, що викликало невдоволення серед селян і поміщиків. Як наслідок, на цьому тлі формується опозиція до уряду. Тому 15 листопада 1918 року Симон Петлюра, не погодивши своїх дій із іншими членами директорії, прибув до Білої церкви та опублікував маніфест, в якому закликав український народ до озброєної боротьби проти Скоропадського. Ці події відбувалися під час розгортання нового наступу більшовицьких військ.
які вже 28 листопада розпочали атаки на Україну.
Повстання, яке підняла директорія, не отримало очікуваної підтримки у Подільській губернії. Проте головні цілі повстання були досягнуті. Режим гетьманату повалено. Німеччина підписала перемир'я, вийшла з війни, а окупаційні війська покинули Вінницю.
Командувач Корпусу Збройних сил директорії Петро Ярошевич у доповіді від 25 листопада 1918 року наголосив, що вся влада на Поділлі перебуває під його контролем. Зокрема, акцентувалося й те, що гетьманський староста Кисельов передав свій пост комісару УНР Степурі. Крім того, стало відомо й те, що у Вінниці відновили роботу органи місцевого самоврядування.
Вінниця з околицями стала першим краєм в Україні, звільненим від гетьманців. Саме тому наприкінці листопада 1918 року сюди перебирається директорія для подальшої боротьби за Київ.
Зазначимо, що гетьман Скоропадський зрікається влади лише 14 грудня 1918 року, і вже 19 грудня того ж року директорія офіційно переїхала з Вінниці до Києва. Проте після захоплення Києва більшовиками у лютому 1919 року директорія знову повертається до Вінниці.
З цього часу розпочинається найдовший період перебування урядових структур УНР у Вінниці, яка фактично стає її столицею до 6 березня 1919 року. Більшість міністерств на чолі з Симоном Петлюрою розміщувались в готелі «Савой». Інші міністерства займали приміщення в готелях «Франсуа», «Бельв'ю», «Палас», «Континенталь», «Гранд Отель», учительському інституті, міської управи, будинку окружного суду, жіночих гімназіях, Римо-католицькому костьолі, комерційній школі та в приватних помешканнях.
У Вінниці було ухвалено значну кількість важливих документів, переважно військово-оборонного та господарського характеру. Саме тут, 13 лютого, було сформульовано нову Раду міністрів УНР на чолі з Сергієм Остапенком.
Однак погіршення ситуації змусило директорію переїхати до Жмеринки 6 березня 1919 року, а згодом до Проскурова. Тим часом, 18 березня, до Вінниці увійшли Богунські і Таращанські полки Першої української радянської дивізії під командуванням Миколи Щорса. Як наслідок, у місті розмістилися штаб дивізії, Подільський губком КПБУ та репресивно-каральні органи. Окремою трагічною сторінкою революції стали єврейські погроми, які гостро засуджувала українська влада. Вона намагалася боротися проти цього зла всіма доступними способами.
Наприкінці червня, початку липня 1919 року загони директорії перейшли у наступ, звільнивши від більшовиків Кам'янець-Подільський, Проскурів, Жмеринку та інші міста й села Поділля. Уже зі Жмеринки наступальною операцією українського війська керував Петлюра. Внаслідок цього наступу Вінницю було звільнено від більшовиків уже на 10 серпня 1919 року.
Зокрема, згадаймо й про бої за Вапнярку, одну з найвідоміших битв радянсько-української війни. Ці бої відбулися на залізничній станції Вапнярка 26-27 липня 1919 19 року і завершилися перемогою 3-ї залізної дивізії армії УНР під командуванням полковника Олександра Удовиченка. За вдало проведену операцію дивізію офіційно нагородили почесною назвою «Залізна». Також відзначимо бої за Жмеринку, у яких брали участь 2 та 3 корпуси Українсько-Галицької армії, Запорозька група полковника Сальського та група Тютюника. Ці операції відіграли важливу роль у відновленні контролю над Вінницею. У цей період соціальне та економічне та культурне життя міста дещо стабілізувалося.
З другої половини вересня Наддніпрянська армія УНР і Українська Галицька армія зіткнулися з новим і сильним ворогом – добровольчою армією Денікіна. Тяжкі оборонні бої в умовах гострої нестачі боєприпасів, продовольства, одягу та медикаментів супроводжувалися жахливою епідемією тифу. Щоб уникнути катастрофи, 6 листопада 1919 року УГА уклала сепаратний договір із добровольчою армією. Згідно з договором, Українська Галицька армія з усім спорядженням переходила в підпорядкування добровольчій армії з обіцянкою не воювати проти армії УНР.
У цей час формуються короткочасні самоврядні території, контрольовані окремими політичними силами за допомогою військово-адміністративного апарату. Їхні очільники називали ці утворення республіками. Так, однією з таких була Хмельницька республіка, гарантом стабільності та порядку якої були залоги Українсько-Галицької армії у Хмільнику.
Поступова дезорганізація частин УГА призвела до того, що 3 січня 1920 року Вінницю захопили більшовики. Одразу ж вони швидко почали зміцнювати свою владу. Було обрано тимчасовий губком КПБУ на чолі з Хвилею.
Початок наступу польської армії та союзних їй українських дивізій змусив радянські війська відступити на схід. Тому у ніч з 27 на 28 квітня, потім ще у травні-червні 1920 року більшовики залишили Вінницю. Як наслідок, Вінниця стала фактичною столицею, в якій розмістився уряд і директорія УНР.
Однією з важливих подій стало прибуття до міста голови директорії та головного отамана армії УНР Симона Петлюри. Про цю подію яскраво оповідала вінницька газета «Хвиля». Зокрема, зазначалося, що залізничний вокзал, де Петлюра з'явився у супроводі військового міністра Сальського, міністра Красного та ад'ютантів, був прикрашений синьо-жовтими прапорами, квітами та зеленим віттям.
Вже 7 травня 1920 року Симон Петлюра видав наказ про переїзд до Вінниці міністерств та центральних установ. Одним із перших переїхало військове міністерство, яке розташовувалося у готелі «Савой». Згодом прибули й інші міністерства та відомства. Так, у будинку Львовича на Ольгердівській вулиці розмістилася канцелярія головного отамана, а у приміщенні місцевої поштово-телеграфійної конторі – Міністерство пошт та телеграфів. Інші ж міністерства зайняли різні будівлі міста.
Також зазначимо, що Вінницю відвідав перший голова відродженої польської держави Юзеф Пилсудський, який 16 травня 1920 року прибув до міста зі Жмеринки. Після урочистої зустрічі на залізничному вокзалі, де його зустрів Петлюра з його штабом, Пілсудський вирушив до центру міста. По дорозі його вітають представники польської громади та духовенства. У Вознесенській церкві та католицькому костьолі були відслужені короткі молебні в честь його приїзду. Цього ж дня відбулися переговори між Юзефом Пилсудським та Симоном Петлюрою.
У відповідь на теплу зустріч польський діяч виголосив підтримку українській боротьбі за свободу. Так, під час бурхливих оплесків Пілсудський закінчив свою промову словами «Хай живе вільна Україна і Польща». Після обіду в готелі «Савой» високий гість того ж дня залишив Вінницю.
Протягом цього періоду ситуація в місті дещо покращилася. Однак більшовики почали відновлювати контрнаступ. Як наслідок, 2 червня 1920 року частини Червоної армії увійшли до станції Крижопіль, дещо згодом розпочався її контрнаступ на Південно-Західному фронті. І вже 7 червня уряд УНР евакуювався з Вінниці до Жмеринки. А через 2 дні Вінницю захопили більшовики. У готелі Савої розташувався Подільський губернський революційний комітет під керівництвом ревкому Миколи Козицького. Таким чином ситуація поступово погіршувалася, і вже згодом уряд УНР виїхав зі Жмеринки до Проскурова.
Як наслідок, 21 листопада 1920 року більшовики витіснили політичне керівництво та армію УНР з українських теренів. На Поділлі утвердилась радянська влада, що означало поразку Української Народної Республіки та втрату української державності. Водночас боротьба тривала у формі селянської війни проти більшовиків.
Отож, події національної революції 1917-1921 років стали однією з найважливіших сторінок історії українського народу. І, вочевидь, роль Вінниці, містян і загалом Поділля відігравали вагому роль під час цих буремних подій. Наперекір значним труднощам, постійним змінам влади, втручанням з боку австро-угорських, більшовицьких та польських військ, місто залишалося ключовим осередком українського національного руху.
Попри свою поразку, українська революція стала джерелом натхнення для державницьких прагнень наступних поколінь, а Вінниця й понині зберігає пам'ять про ці буремні події. Її вулиці прикрашені пам'ятниками, які нагадують про важливі сторінки нашої історії. Дякуємо за увагу, дякуємо, що були з нами.
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.